Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Хочете ароматну, соковиту, зелену цибульку до новорічних страв? Тоді ставимо на пророщення за місячним календарем і економимо купу грошей. Якщо поставити цибулю на перо у ці дні, то вона швидше проросте. Зелень буде більш соковитою, рівною, смачною і без зайвої гіркоти. Ви отримаєте більше зеленого пір'я і менше клопоту з ним. Отже, найкращі плідні дні для пророщення цибулі у листопаді та у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Записуйте: друга половина п'ятнадцятого листопада, шістнадцяте та сімнадцяте листопада, спадаючий місяць у Терезах. Гарний знак, родючий, вологий, який дає соковиту зелень і більше зеленої цибульки. вісімнадцяте та дев'ятнадцяте листопада, спадаючий місяць у Скорпіоні, теж можна ставити цибулю на пророщення. Це родючий та вологий знак. Цибуля швидко проростає і набирає соковитості. двадцять третє, двадцять четверте та перша половина двадцять п'ятого листопада, зростаючий місяць у Козерозі, родючий, плідний знак, який дає смачний та стійкий до хвороб врожай. Перо росте повільно, але дуже дружньо, набирає довжини та смаку навіть при прохолодній погоді у домі. двадцять восьме та двадцять дев'яте листопада, зростаючий місяць у Рибах, родючий знак, дні риб дуже продуктивні і дають рясний врожай, ніжне, соковите, смачне перо з характерним смаком та ароматом. І ще дати у грудні, друге та третє грудня, зростаючий місяць у Тільці, дуже родючий знак, який дає соковиту зелень і більше зеленої цибулі. Тож ставимо у ці дні цибулини у воду, не забуваємо підливати її під час випаровування та знищуємо гнили цибулини і зрізаємо зелене перо до новорічних страв.